Доброго дня, люди добрі, вийшли в ефір. Завтра молодник, новий місяць. І завтра зранку в 4:50 десь буде така унікальна, ну, це не кожен раз буває, 30-та місячна доба. І якраз напередодні нового місяця заказую, загадуйте бажання. Ось, і зараз я виберу три карти і скажу, справдиться воно чи ні. Загадуйте 1, 2, 3, загадуйте бажання, і я вам скажу, коли воно справдиться, як справдиться. Вибираємо карту номер 1. О, це карта туз чаш. І воно майже в прямому положенні, то воно обов'язково справдиться. І дуже, якщо це буде щось вдома, щось таке з емоціями, то обов'язково справдиться. Тепер карта номер 2. Так, оце суд і перевернутий. Ну, щось буде судьбоносне, але там, в який період ви загадали, то воно не справдиться пізніше. І щось буде таке, щось, ну, щось незвичайне. І воно справдиться обов'язково, але не скоро. І третя карта. Третя карта. О, жриця. Ну, жриця в прямому положенні, то обов'язково справдиться. І вона все рівно получає те, що хоче. Так що я вам бажаю здійснення ваших бажань. Ще там ретроградний Меркурій з понеділка, то будьте готові, що буде все щось замідлятися в вашому житті, в ваших справах, але тут треба нічого боятися, головне не покупати якусь дорогу техніку. Гарного вам дня! Нехай всі ваші бажання справджуються.